Харківські родини, в яких є троє і більше дітей або дитина з інвалідністю, отримають по тисячі доларів від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Про це повідомили представники міжнародної організації на зустрічі з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Попередньо заявили міжнародній організації, фіндопомогу отримає тисяча харківських родин. Та окрім цього питання, на спільній зустрічі муніципалітет та представники фонду окреслили ще ряд важливих напрямків, за якими буде надана для Харкова міжнародна підтримка.
Today's visit to Kharkiv is an important one. I was honored to meet the uh, mayor of the city.
Сьогоднішній візит дуже важливий. Для мене це честь зустрітися з мером Харкова.
We discussed about three potential areas of cooperation.
Ми вже намітили три напрямки співпраці.
One is about cash support to those families with children with disabilities and those families with three or more children.
Перше – це грошова допомога для родин. Нам місто надасть список тисячі таких родин, і ми готові відразу надати їм грошову допомогу.
We have agreed to come up with a list of one thousand families, and we will be supporting them immediately with cash support.
Другий напрямок – це система водопостачання міста. Ми хочемо забезпечити безперервне її функціонування для того, щоб ця система була готова для будь-яких потенційних складнощів.
In addition, we will be working on water supply system and to make it functional, ready for any eventual potential, uh, difficulties.
І третє – це система охорони здоров'я. Я маю на увазі сприяння реалізації вакцинації та імунізації дітей.
And third, we are ready to support the health system strengthening, vaccination for children and other health.
Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ та Харків мають давню історію співпраці. Так, у перші місяці війни в ЮНІСЕФ теж не стояли осторонь, а були з Харковом і з дітками, які вимушено жили у метро, ховаючись від бомбардувань. Щодо перспектив, то, наголосили у фонді, сьогоднішній візит має дати хороші результати у спільній роботі.
We are here to stay.
Ми тут, ми залишаємось, ми нікуди не йдемо.
We will be here. There is a lot of work to be done for children.
Ми знаємо, що тут ще багато що потрібно зробити.
The mayor was saying there are seven thousand first graders who started online learning this year.
Знаємо, що сім тисяч першокласників розпочали своє навчання, хоч дистанційно, але все-таки розпочали.
Education is a priority for us. Mayors are the first responders, and they are, and they have been doing fantastic work.
Для нас освіта та навчання – це пріоритети. Ми знаємо, що мери – це ті, які екстрено реагують на ті чи інші потреби.
So there's a lot of work to be done with the mayor. And by coincidence, I'm an engineer, mayor is an engineer, so there is a good connection and we can make it work.
І ми знаємо, що потреб багато і багато роботи. Але я думаю, що ми будемо дуже плідно співпрацювати.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.